Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на нову арену «Лівий берег», де відбудеться завершальний поєдинок другого туру першої ліги. Приблизно 50 на 50. Можливо, навіть певну перевагу вже могли би мати після останнього відтинку часу саме футболісти Полтави. Зараз наступ лівим флангом, передача у центр, падіння. І арбітр призначає пенальті. Пенальті у ворота лівого берега. Так, там знову Андрієшин. Вочевидь, сфолив, і знову йому необхідна допомога. Богдан Шмигельський проти Олександра Чернятинського. Шмигельський удар і забиває таки Шмигельський. Чернятинський був вкрай близьким, щоб парирувати цей удар, але і за силою, і за влучністю цей удар був близьким до ідеального від Богдана Шмигельського. Тож рахунок відкрито у нашому матчі. Подача з кута поля і 2-0 стає рахунок. Опанасенко заносить м'яч у ворота. Євген Опанасенко, ветеран, наддосвідчений футболіст. Саме він забиває на 63-й хвилині. Чомусь абсолютно один опинився Опанасенко. А зараз ще одна атака від Полтави. Передача на Перебору. Перебора забиває. І лайнсмен не підіймає прапорець. 3-0 стає рахунок. 3-0 на користь СК Полтава. Ось це так несподіванка, повторюся, навіть 2-0 вже виглядало заявкою на сенсацію, а 3-0. Подача від Куліша на ближню стійку, удар головою і перший гол забиває лівий берег. От, власне, і перший крок на шляху до потенційного камбеку. Забиває Слотюк, мені здається, саме він відгукується на передачу на ближню стійку. 76-та хвилина, 1-3 стає рахунок. Репета. Репета зберігає м'яч для своєї команди. Дедух. Дедух стріляє перед собою Варцаба. Добивання буде. Синиця. Простріл! Який момент не реалізовує лівий берег Олексій Литовченко. Дивимося ще раз. Дедух класного удару завдає. Далі Синиця, націлений простріл на вільного, вільного партнера. Отож, підсумковий результат у протистоянні лівого берега та СК Полтава 1-3. Справжня сенсація у завершальному матчі другого туру першої ліги.